Начинаем с прилетов. Ночь сегодня была не тихой, скажем так.
В небе над Туапсе прозвучало более 40 взрывов. Не исключает, что это была одна из самых масштабных атак ВСУ на город за все время.
Что ты, папуша, пидорас, окна в доме вылетели все. Ничего не осталось. Не смешно, бля, вон во дворе говор.
128 штук было сбито. Все эти дроны были сбиты в двух регионах, больше 100 в Краснодарском крае и в Крыму.
Як же я мріяв почати випуск з прильотів по російським об'єктам, а не про якісь там перемовини, угоди і так далі. Про це теж сьогодні буде і буде багато, бо нарешті нам показали текст двосторонньої угоди між Україною і Сполученими Штатами. Про це ми довго сперечалися з Білим домом, але вже нарешті вже офіційна дата підписання з'явилась. Ви дочекайтесь, я про все це покажу і покажу, як пропаганда сама себе перепісила в цьому моменті. А поки що загинайте пальці. Вночі українські дрони перевірили, як там поживає авіація російська на аеродромах Саки, на аеродромі Кача. Точної інфи про кількість вражених літаків та гелікоптерів і ППО поки що немає. Тому я пропоную нічого не вигадувати, просто помовчати, бо так написав Генеральний штаб Збройних сил України. Ми віримо і зберігаємо інформаційну тишу. Але що найважливіше, вчергове розгепали НПЗ в Туапсе. Якщо ми подивимось на НПЗшне Бінго, то він входить в топ-15 найбільших російських нафтопереробних заводів. 9 мільйонів тонн переробки нафтопродуктів на рік. І ЗСУ уразили не тільки нафтопереробну установку, а ще й безпосередній нафтоналивний термінал. Туапсе – це один з ключових вантажних портів у Чорному морі. Це ключовий логістичний хаб, все там пов'язане з залізницею, і все це угрупування російське на півдні України, яке воює проти наших захисників, воно якраз таки живиться з отого Туапсе, і зараз їм буде непереливки. І це вже третій прильот по Туапсе. Мені дуже подобається, що проходить півроку після прильота, вони там все відремонтували і знову бам! Півроку ремонтують іще раз. Ну, як тут не процитувати полтавського палія?
Я кажу, це я. Кажу, короче, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню.
Подобається, як воно горить, і хочете, щоб це продовжувалось знову, то бігом ставте свій спалювальний лайк, спопиляючи підписку під цим відео. Ми цілимось 270 тисяч підписників.
І без вас особисто цю цифру ніяк не добити. До речі, я читав коменти під минулим відео, і адвокати зашкварних експертів писали: якщо ти критикуєш, то пропонуй, кого нам дивитися. І це справді притомне зауваження, і я вас почув, і час від часу буду тут радити, кого вам варто дивитися і дивитися регулярно. Почнемо з Миколи Давидюка. По-перше, відоси на його каналі виходять регулярно, що я дуже ціную. Мені інформація і аналіз її потрібен, як тільки подія відбулася, а не коли вже пережували там і зробили тисячу блогів з цього приводу, і потім лише я дізнаюсь. Ні, мені потрібно одразу, і Давидюк це робить. По-друге, це аналітика як по українським, так і міжнародним подіям, але, що мені до вподоби, без якихось перегибів в чиюсь сторону, і очевидно, що в нього є інсайди, ну і просто приємно слухати. Багато матеріалів по пропаганді, це, в принципі, корелюється з тематикою нашого каналу. Давидюк навіть книжку написав про російську пропаганду і вплив. Він ЗСУ допомагає. Ну, full house, як то кажуть. І це ж не просто якась там говоряща голова чи підставка під мікрофон, коли вмикають якихось експертів, ставлять їм питання і вони там щось розповідають. Ні, це дуже притомний чоловік. Лінк на канал Миколи я лишаю в описі під відео. Так само, можливо, вам зручніше буде шукати через коментарі в першому закріпленому коментарі. І можете перейти до нього на канал і отак і написати: Петрушевський порадив прийти, або я тут з каналу Райт Нау. Але давайте вже до пропаганди, бо на Первом каналі у відкриту зізналися, що російські спецслужби ліквідовують політичних опонентів Путіна прямо в Росії.
Главный евродипломат, оказывается, не в курсе варварских обстрелов Белгорода, Донецка, Горловки и других вообще-то российских городов и поселков. Западным, кстати, оружием обстреливаются. И не знает про теракты она, естественно, такая, и про политические убийства, которые были организованы российскими спецслужбами на территории России. Организованы российскими спецслужбами на территории России.
Организован российскими спецслужбами на территории России.
Взагалі, цей Первый канал і ця програма «Время покажет» – це от Скабеева і Соловйов в свої найкращі часи. Це зараз там вилизаний ефір, вони чітко йдуть по суфлеру, туди не потрапляють випадкові гості. Хоча іноді щось таке проривається в ефір, і потім ми тут з вами смакуємо. А от Первый канал для мене це клондайк пропагандистських зашкварів. От сьогодні вони активно критикували угоду між Україною і Сполученими Штатами по рідкоземельним ресурсам.
Послухайте, що вони казали, які в них були аргументи, а потім ми повернемось до того, що вони казали до цього. Це дуже цікаво.
Выставили счет, получается, Украине. А они за то, что она проиграла России, она еще и заплатит, но не России, а американцам.
Проиграла, слухайте.
Но в их понимании это нормально. То есть проигравшую сторону еще и поставят на деньги те люди, которые должны были помочь ей победить. Я немножко запутался в этой картине, но, возможно, вы проясните.
Ну,
Как это в мировом политикуме будут объяснять нормальным людям?
да как, объяснение на все действия Трампа всегда примерно одно и то же, но он бизнесмен, причем бизнесмен с большим опытом, ему просто привычно так себя вести. Самое удивительное, что сейчас речь ведь идет уже со стороны Трампа о том, что не 500 миллиардов будет должна Украина внести, а триллион.
А триллион там.
И триллион этот откуда, суть по всему, берется? Все еще Украина должна вносить в этот фонд 500 миллиардов для Соединенных Штатов, а еще 500 миллиардов, грубо говоря, для себя, для реинвестирования в эти проекты.
Але росіяни брешуть частіше, ніж дихають, бо ні про 500, ні про 100 мільярдів, ні про трильйон безпосередньо в тексті документу мова не йде. Ви самі можете зайти і прочитати всю угоду. Я дропнув її текст в телеграмі Петрушевський, лінк лишу під відео. Заходьте, дивіться, читайте, шукайте там ці цифри, ви їх не знайдете. Але всі ці аргументи росіян сьогодні виглядають дуже комічно, бо вчора Путін, послухайте самі.
Ночью президент России предложил США партнерство по редкоземам и алюминию на десятки миллиардов долларов плюс инвестиции в российскую экономику. Назвал Зеленского токсичной фигурой и фактором разложения для целой страны. Важнейшее заявление президента.
Але повертаючись в ефір Первого каналу, якщо мова йде про рідкоземельні ресурси Росії, то це не репарації, це інвестиційно приваблива угода. Якщо про рідкоземельні ресурси України, то це економічне рабство. А в Росії ні-ні-ні, ні, це другое.
Нету истории, знаете, про продажи наших недр и так далее. Знаете, кто самый большой экспортер редкоземельных металлов в США? Китай. 96% редкоземельных металлов, которые потребляет американская экономика, внимание, поставляет Китай. Китай при этом суверенный, Китай при этом зарабатывает, в Китае при этом работают американские компании. Смотрите, я сейчас очень сильно упрощаю, но в чем логика? Приходят американцы, которые, естественно, не будут работать сами против себя в санкционном режиме, которые, естественно, приведут инвестиции. Наш президент сказал: ребята, ну, вам не просто нужно изъявить желание, вы продемонстрируете свою готовность, да?
А для этого надо снять санкции все.
Учитывая, что, давайте прямо скажем, и Донбасс, и другие наши регионы, которые пострадали очень сильно, нуждаются в
Бляха, якщо ще американські військові зайдуть на Донбас, Ну, бо треба ж якось оберігати. Але добре, про цю тему взагалі не говоримо. Це далі, давайте.
Этом активе, в этих вливаниях, эта сделка, она даже не сколько про геоэкономику, хотя в том числе. Американцы станут зависимыми от нас еще больше. Но и про то, что люди и нормальная жизнь, нормальная инфраструктура вернется намного быстрее. Поэтому, очень коротко, Украина отдает за даром на десятилетия все, что у них есть.
На столетие.
Мы на столетие, мы делаем так, что американцы становятся зависимыми, мы намного быстрее восстанавливаем эти территории, но при этом, я напомню, вот эта сделка по редкоземельным металлам совершенно не отменяет цели специальной военной операции. То есть это надстройка, а фундамент, вот этот базис, он, естественно, будет связан с нашей безопасностью, конечно.
Просто у них біполярний психічний розлад. Якщо говоримо мовою документів, то угода між Україною і Сполученими Штатами називається «Двостороння угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови». Просто кілька пунктів. Фонд збиратиме та реінвестуватиме доходи від монетизації державних природних ресурсів України. Україна передаватиме до фонду 50% надходжень від майбутньої монетизації копалин, нафти, газу та іншої інфраструктури. Кошти з фонду будуть реінвестовані в Україну щонайменше раз на рік для зміцнення, загинайте пальці, безпеки, розвитку та процвітання. Я в кінці скажу свою особисту думку, що думаю про цю угоду, ви обов'язково дочекаєтесь, але росіяни, вони такі росіяни. Слухайте далі фрагмент сьогоднішнього ефіру, коли мова йде про Україну.
Ну и, естественно, речь фактически идет об экономической капитуляции Украины. Я думаю, что действительно Зеленский попытается объяснить, что сейчас мы будем на американские деньги там якобы восстанавливать страну, но, еще раз повторяю, речь идет о том, что никакого, по сути дела, будущего, кроме того, что цинично, на самом деле цинично эта сделка оформляет статус Украины как колонии. Мы уже как-то отвыкли от того, что прямо вот в таком откровенном и наглом виде прописывается обязательство страны, которая отвечает своими полезными ископаемыми за...
Но независимость и свобода теперь выглядит так.
Да, и...
Тобто те, що Радянський Союз віддавав десятиліттями ленд-ліз Сполученим Штатам, ще й не все віддав. Про це, ну, якби тут уже не говорять, розумієте, так? Про те, що Сполучені Штати будуть вкладатися в українські надра, про це теж ніхто не говорить. Про те, що в тексті фонду цього відбудови прописано, що кошти будуть спрямовуватись на відбудову України, вони теж не говорять. Але говорять про економічне рабство. Ну да, економічне рабство.
Но, в общем-то, вот, собственно, это то, что мы видим. А насчет гарантии безопасности два слова. Единственная гарантия безопасности, которую предлагают Соединенные Штаты, это то, что там теперь будут американские проекты. Причем они же в основном-то думают, что это будет на границе России и Украины, поскольку там, по идее, Основные запасы, <laughs> хотя во многом они носят мифический характер, ну, допустим, что там вот в представлении Трампа все равно они находятся как раз на той части, где конфликт идет. И, по сути дела, Америка и говорит, ну, там же наши будут рабочие, наши инвестиции, ну, соответственно, не волнуйтесь, на них Россия не нападет, поэтому вот это ваша гарантия, что это как бы фактически наше, это уже наше, <laughs> так что не волнуйтесь, на наше уже Россия нападать не будет.
І мені подобається, як їх кидає в ці дві сторони, бо сьогодні вже очевидно, що Сполучені Штати з Росією нічого підписувати не будуть, що Трамп їх потрололо, Путін на це відповів, і от уже 28 числа угоду будуть підписувати Зеленським в Вашингтоні. Але російські пропагандисти відпрацьовують свою повісточку.
Простой причине, что сделка с редкоземельными металлами вынуждает американцев сделать две вещи, которые нам необходимы. Первое – снимать санкции в одностороннем режиме, потому что иначе никаких инвестиций не будет. И второе, если они будут работать на новых территориях, это значит, что они будут признавать официально, не в формате Латвии, Литвы, Прибалтики, а официально признавать новые территории России российскими. Это тоже является одной из целей СВО.
Но полагаться на американцев в этой сфере имеет смысл?
Нет, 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 нет. Нет, полагаться на американцев никто не будет, просто мы действительно нашли криптониты Трампа. Их на самом деле не один, а два. Это первый доллар, а второе, ну, давайте назовем это простым человеческим русским словом понты. Трампу нужны деньги, Трампу нужно, чтобы его считали великим.
Там еще есть фактор Маска, которому действительно нужны редкоземельные металлы.
Это деньги, это все в деньги.
Александр Юрьевич, а вот то, что подобные заявления были сказаны при Макроне, Трампом публично на весь мир. То есть сейчас получается, что Россия для Трампа это нормальный торговый экономический партнер, с которым можно, пока потенциально, да, с которым можно и нужно выстраивать нормально.
Потенциально.
Вони настільки великі, що їм потрібна хоча б словесна дискусія з США, щоб це відчути, і щоб при цьому був присутній президент Франції Макрон, щоб легалізував, легітимізував велич Росії як великої країни. Але давайте перейдемо все ж таки до Макрона. Він теж підпалив сраки росіянам. Дві речі хвилювали пропагандистів. По-перше, що президент Франції, так само як і президент Сполучених Штатів, теребили коленку друг другу. У Соловйова є, мабуть, певні флешбеки через якихось своїх родичів, які себе так поводили, і він пам'ятає, чим все закінчилось. Але діда прям бомбалейла.
Они приобретают и комичные формы, вот эти черты, но даже за этой комичностью не надо терять фокус. Ну, например, вдруг после визита Макрона в Америку стало понятно, почему Владимир Владимирович Путин в общении с ним использует длинный стол.
Ну, это ж просто какой-то, ну, прилипало. Это невозможно. То есть человеку, ну, ему руки надо держать в карманах, но это какой-то кошмар. То есть он просто липнет, хватает за коленки, обнимается. То есть, ну видно, что ну совсем не мужик. Ну прям, ну беда какая-то. То есть гальский петушок, ну совсем уже петушок.
Гальский петушок.
Трамп с ним даже был вынужден устроить эту борьбу на руках. И все это выглядело более чем странно. Вот это все эти тяготения к коленкам, ну вот что это такое? Вот за ручку подержать, вот эти все перетягивания, вот, ну, прекратить уже в самом деле. Но невозможно.
Але що справді вчергове налякало росіян, це коли з ними говориш їхньою ж мовою і їхніми ж методами. Вони такі: ні, ні, ви так робити не можете. Коли Путін переніс чи пригрозив перенести ядерні бімби в Білорусь, то це норм. А от коли Макрон каже, що ми ядерну парасольку можемо відкрити над всією Європою, то ні, нельзя, ви шо?
Заявил о готовности ядерный арсенал Франции использовать как общеевропейский. Это опасная тенденция, на мой взгляд. Одно дело, когда Франция, будучи ядерной державой и постоянным членом Совета Безопасности, обладает ядерным оружием.
Та ви що?
Совершенно другое дело, когда этот ядерный зонтик будет распространен на все страны ЕС, а возможно и на Украину. Как минимум, это шаг к ядерной эскалации. И, на мой взгляд, администрация Белого дома должна дать Макрону по рукам. Потому что, знаете, одно бы дело, когда Макрон хватал за коленку, ну, скажем, президента Латвии. Ну, известный персонаж, его там не только европейские партнеры и иные партнеры за коленки трогают, но и за другие места. Но вот, знаете, такие номера с Трампом выглядят как французское хамство. Макрон должен знать, с кем он разговаривает, и вести себя прилично, а не демонстрировать вот эту фривольность, свойственную французам и ему лично.
Цікаво, а чому це Європа заговорила про ядерку? От з чого їм говорити про якісь ядерні загрози, про всі ці парасольки і так далі? Не підкажете, хто їм постійно погрожує? Трясе над ними своїм орешником, а?
Шокирующий анализ, смоделировав последствия удара российской ядерной боеголовки мощностью 800 килотонн по Лондону. Согласно расчетам, взрыв уничтожит территорию в 384 квадратных километра. Число жертв может достигнуть миллионов. Правительство Кира Стармера оперативно отреагировало, заявив, что ядерная война невозможна. Но эти заверения не сильно успокоили граждан. В соцсетях фиксируют случаи панических закупок товаров первой необходимости.
Апокалиптический сценарий, но уже на полном серьезе готовят для армии Его Величества. Financial Times пишет, что Англия и Франция таки готовы разместить 30 тысяч солдат на Украине, но с одним условием. Трамп должен дать гарантии безопасности.
Але окей, вони вважають себе переможцями війни в Україні, ви це чули, як експерти казали. При тому, що, ну, об'єктивно не взяли жодного обласного центру, та що там, навіть Донбас, який вони атакують з 2014 року, друга армія світу на цей момент захопити не може. Друга армія світу настільки успішно воює, що тепер їхня логістика вибудовується через коней і віслюків. В шоці навіть російські військові.
Поделиться криком души. Хочу поделиться криком души <laughs> и познакомить вас с Юлием. Приобрели мы этого ослика в крике отчаяния. <laughs> Техники, когда нет совсем. От слова абсолютно. Подвоз надо делать. У нас большое плечо подвоза, 20 километров. Ребята идут. Физически это невозможно, и не оставалось других вариантов. 40 тысяч рублей <laughs> и осел в студии. Так вот воюем.
А взагалі, знаєте, як звучить перемога? Це коли в місті Старий Оскол, Білгородська область, в Афганістані загинули 11 жителів міста, в Чечні 18, а в Україні 252.
Кадры военной хроники, письма матерям и женам, солдатские песни. Когда на экране поплыли фотографии погибших старооскольцев, 11 не вернулись из Афганистана, 18 сложили головы в Чечне и 252 бойца на сегодня полегли на полях специальной военной операции, заплакали даже мужчины.
Тобто на СВО загинули в 23 рази більше старооскольців, ніж в Афганістані. І якщо у всій країні Росії пропорція аналогічна, то в Росії з початку СВО тільки вбитими 350 тисяч. Ну і фаталіті, ви просили архівів, показую вам їх.
Пусть Америка будет тихой гаванью, и туда деньги все текут. Но мы не должны доводить до горячей фазы, до ядерной войны между США и Россией. Если будут в пепле в ядерном лежать все штаты США, и у нас пол России будет гореть в этом аду ядерном, кто же выиграет? То немцы, китайцы, японцы? Зачем нам надо? Пусть выигрывают русские и американцы. Пусть выигрывает Трамп и Путин. Это все будет дешевле, и американцы будут довольны. Мы не будем мешать, чтобы падала экономическая мощь США или у них были бы более слабые вооруженные силы. Пожалуйста, пусть будет у них все, что они хотят, но надо договариваться. На двоих я предлагаю вам. Я русский, из России, из Москвы говорю Трампу, все делаем на двоих.
Все будет решать Трамп и Путин, Путин и Трамп. И будет все спокойнее.
За моїм скромним переконанням, Трамп напарює Путіну наявність американських військ в Україні. І я вангую, що далі вони справді скажуть: ну дивіться, це наші економічні інтереси. Ми от підписали угоду, її затвердили наші парламенти, не американські військові, так американські приватні військові компанії. Ну да, їх там десь захищатиме авіація, як це зазвичай буває. Трамп вже видає фрази по типу «Путін погодився на європейських миротворців», хоча росіяни кажуть, та ми навіть це не обговорювали, це жодного разу не було на треку перемовин. Стоямба. Росія не говорить про миротворців, а Трамп вигадує реальність, яка вигідна йому на той момент, коли він каже цю заяву, щоб потім від цього танцювати. Це як з цими 4% Зеленського. Післязавтра Трамп і Зеленський в Білому домі підпишуть угоду, і щось уже ніхто не згадує, що Зеленський диктатор, без виборів і так далі. Все, проїхали, йдемо далі. Тому вчергове вас прошу, друзі, що б ви не чули за ці дні, що будуть, бережіть себе, тримайте ноги і голову в спокої і в теплі. Угода по рідкоземельним цим ресурсам – це лише перший пазлик нашої перемоги. Вірте в Україну, в наших людей, в нашу армію. Побачимось вже завтра. Ви лайкніть і підпишіться на канал. Це прискорить нашу зустріч. Всім па-па.